Вітаю всіх. Що мені вам сказати? Нічка була весела, але знову ж таки, величезне але воно транзит. Ви знаєте, коли воно транзит, це різниця величезна, коли ти розумієш, що це транзит. І різниця просто капець. Знаєте, так, воно потрататахло і забулось. Вибачайте, малий відлік, не можу працювати так, як хочеться. Так, тепер давайте подивимось ситуацію таку. Мене напружує оці прольоти шахедів є. Давайте я гляну. Ситуація по шахедам на Харківщині. Я беру більше регіон, область. Ситуація по шахедам на Харківщині до кінця липня. Поки що дивимось. Ситуація по шахедам на Харківщині до кінця липня. Давайте дивитись. Просто подивимось. То є, то нема. Нестабільність. Дивіться, прольоти. Сімка. Це ось ці прольоти, маніпуляції, прольоти, воно там летить, там летить. І збиття. Кінцевий результат. Ну, залишається вночі. Вечір, ніч. Нерви, напруга, вечір, ніч. Так, вони літатимуть, вони довбитимуть. Але вже є збиття. І сила. Дивіться, сила. По-перше, це сила, не забувайте, що наш захист. І по-друге, вони також застосовують силу в такому вигляді. Тепер давайте гляну так. Буде зменшення шахедів по Харківщині. Буде зменшення шахедів по Харківщині в найближчий час. Двійка пентаклів – це невизначеність, двойственна ситуація, нестабільно. Тепер, дивіться, буде як. Вони то літатимуть, то не літатимуть. От те, що було, те і буде. Одна ніч є, іншу немає. По-іншому не буде, поки що не буде іншого, на жаль. І постійно ніч, постійно нічні. У нас нічне гівно. Ось так. І, як вам сказати, вони запускають їх не так багато по самій Харківщині, але постійно ось нестабільно. Є, нема, є, нема. Дійсно, перша ніч була ідеальна. Друга по нервам дало. Я чула ППО в один раз за всю ніч, я би проспала, якби малий не розбудив. Тому ситуація, на жаль, така.